Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І ми тепер в Сан-Фієро. І будемо проходити перегони в Сан-Фієро. І у нас називається Небезпечні бездоріжжя. О, на Санчесах. Гаразд, гаразд. Стережіться, засранці. Ой. О-о-о. Трохи невдало це було, аби мене не збили тут своїми мотоциклами. Тепер я передостанній. Ось так. Ганяємо. Уже на другій позиції. Добре, що я мітку впіймав. До побачення. Тихіше. Так, скинемо газ про всяк випадок. Ех. Бо можуть, може тут і розвернути. А потім у воду. Бляха-муха, ну розвернула як. Як завжди. Гаразд, не дивлюсь назад, тільки вперед. Тихіше. Де рівно, там і розганятимусь. Прискорюватимусь. А то як мені на роботі говорили, коли я ну ще і руку не проробив, коли я ще новачок. Старайся прискорюватись, отак мені говорили. Все, перемога, десять касарків мені в кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!